Микит,
А нам ще щось питання?
Никит, Нікіта, можеш, будь ласка, поїсти?
Так в мене ще добре було. Мамин телефон. Ну що там щось виходить?
Нікіта, добувай дерева, я... Ну, у нас майже костер, ко- костер потух.
Я зараз не можу, бо я ще задачу не поняв.
М.
А там вона, я думаю, що на одну дію. Це так.
Я тобі так скажу, вона на три дії.
А знаєш, як я подумав перву дію?
І як?
сорок вісім поділити на шість.
сорок вісім поділити на чотири?
На шість.
А, угу.
Правильно?
Угу.
Мені інтересно, а що за наступна дія. Папа!
Друга дія, со- друга, друга дія сорок вісім мінус сорок, к...
Мені Vlad сказав, що
Хоча, а ні, не помню.
сорок шість поділити на вісім дорівнює. Ой, сорок вісім. Ой, зараз
Никита, в нас вже... Я зараз дотоплю костер п'ятого рівня.
дай подивлюсь. Оце чого? Чого?
Ники... Нікіта, поїж, будь ласка.
М, м, Ти ж
У мене достатньо голоду.
точно.
Поїв. Так, ну сорок вісім поділити на шість дорівнює. Я. Шоста частина. Перевірю на калькуляторі. Але писати не буду. Так що це буде не а шість. Так.
Никит...
Що?
Нікіта, у нас майже вже п'ятий level у ко- костеру.
Костру. Костру. Тато. То.